На сон грядущий, коли християни моляться, є така молитва святого Макарія. І Господи, якщо я не з радістю молився чи приступав до молитви, то прости мені. Молитва – це так, як коли ми йшли до школи, маленькі були, коли ми вибирали якусь в житті професію чи своє покликання, це є крок за кроком набування навиків, принцип спритності, принцип успіху. Ми всі знаємо, що молитва це є розмова з Богом. Вона може бути молитвою чи розмова з Богом тоді, коли уста мої, які говорять чи вимовляють про славу Бога, і моє серце є гармонійно поєднані. Оце якраз цей навик, коли людина готується до іспиту, і коли вона готова до іспиту, вона виходить і каже, спокійно, використовує ораторство своє. Так, з такою сміливістю, з такою навичкою ми вчимося з вами молитися, правильно молитися. Бо є дуже такий яскравий приклад в Євангелії від Марка. Коли Христос прийшов до людей, звичайно, Він прийшов не просто показати свою красноречивість, великі чудеса, щоб усі захоплювалися. А Він прийшов до стомлених душ і сердець, затемнений розум, тіло піддане пристрастям. І Господь цілу особу намагається звільнити. І тут несподівано були такі, ми знаємо в Євангелії, що одні уважно слухали Христа, сповнювалися віри, надії, любові, а інші слідкували, до чого би сі вчепити. Їм по барабану там, вибачте за слово, що Христос там говорив. Їх цікавили зовсім інші речі. І кажуть: слухай, там твоя мати і твої брати прийшли, стоять на дворі, бажають з тобою говорити. Тобто їх не хвилювало ні ті люди, ні те, що говорив Христос важливо.
Тобто Бог показує і каже, моя мати і мої брати – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Не слухають вухами, в одно залітає, в друге вилітає, а через серце перепускає. Ті, які справді хочуть спілкуватися з Богом, ті, які довіряють Богові. І тому Макарій Єгипетський говорить, якщо я не з радістю молюся, то пробач мені. Оце не радість в молитві, це є гріх супроти Духа Святого. Або на людський погляд, щоб всі бачили, який я гарний побожний. Господь бачить все, з якою я настановою приходжу на молитву, з яким серцем я приходжу на цю молитву, якими очима споглядаю я Бога. Чи я хочу, щоб Бог дивився на мене, який я правильний побожний. Це дуже важливо. Нехай Божа благодать Духа Святого допоможе нам зрозуміти, які ми є важливі в очах Господа, який чекає нашої довіри, нашої щирості, нашої любові, перебування на молитві. Не відбування. Відбувати ми будемо вдома щось інше. А перебування, тобто гармонія. Благословення всемогутнього Бога, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Слава Ісусу Христу! Бо всі ви є мати, брати, улюблені Господа Бога нашого, який своє життя кладе, як викуп за багатьох.
Амінь.